В Україні посилять обмеження на карткові перекази, оцінку ФОПів і контроль за грошовими операціями загалом. Нацбанк пояснює ці заходи боротьбою з брудними грошима, але громадяни і правозахисники вбачають у нових правилах регуляторний тиск. Докладніше про нововведення далі. З жовтня цього року в Україні діють ліміти для карткових операцій у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. При цьому для переказів на айбан рахунки обмежень не було. Тепер же банки вирішили піти ще далі. Відповідний меморандум десятого грудня підписали Державні Приватбанк та Ощадбанк, а також Райфайзенбанк та Універсалбанк. До них приєдналися і профільні банківські асоціації. Зазначається, що інші згодом також можуть долучитись до цієї ініціативи, пише УНІАН. Економічний оглядач та журналіст Сергій Лямець переконаний, що банки висунули цю ідею не за власною ініціативою, а під примусом регулятора, який таким чином спробував відхреститися від непопулярного рішення. За словами експерта, глава Нацбанку Андрій Пишний для досягнення мети залякав банки штрафами у десятки мільйонів гривень. Сам Пишний заявляє, що нові правила – ініціатива банків і ніщо інше, як упорядкування всіх процесів та підходів, щоб разом не дати використовувати платіжну інфраструктуру для фінансування незаконної діяльності. Новації стосуються насамперед обмежень на грошові перекази. Їх обсяг буде залежати від ступеня ризикованості кожного клієнта. В теорії під категорію ризикованих мають підпадати особи, які проводять незвичайні або підозрілі транзакції, що не відповідають профілю заявленої професії, часто змінюють рахунки та банки, мають проблеми із документами та не можуть підтвердити джерела доходів, мають зв'язок із високоризиковими сферами, азартними іграми, криптовалютами, ломбардами тощо. Так, для клієнтів високого рівня ризику ліміт буде встановлений у сумі до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. У клієнтів середнього та низького рівня ризику ліміти змінюватимуться поетапно з першого лютого двадцять п'ятого року у сумі до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, з першого червня до ста тисяч гривень на місяць. Якщо клієнт документально підтвердить легальне походження коштів, які він хоче переказати понад встановлений ліміт, обмеження до його операцій не застосовуватимуться. Підтвердити легальний дохід можуть довідки О К п'ять та О К сім, податкова декларація, зарплатна відомість або підтвердження зарахувань від державних органів. Також підійде підтвердження доходів членів родини відповідними документами. Крім того, меморандум передбачає обмеження кількості рахунків, які клієнт може відкрити в одному банку. Відтепер в одній фінустанові можна буде мати не більше трьох рахунків у одній валюті. При цьому депозитні, кредитні, а також рахунки державних програм, таких як єВідновлення і національний кешбек, у цей перелік не входять. Банки передбачили також посилення контролю за діяльністю підприємців.
Особлива увага буде до ФОПів, створених менш ніж півроку тому із сумою річного доходу згідно з першою групою оподаткування. Такі клієнти відповідатимуть ступеню високого ризику, і для них запроваджують поглиблене вивчення їх бізнес-діяльності і посилений моніторинг операцій за рахунком. Що стосується ФОПів другої та третьої групи, для них відбуватиметься вивчення клієнта відповідно до власного ризикоорієнтованого підходу. Також банки намагатимуться визначати групи пов'язаних компаній, тобто зв'язок ФОПів із іншою юридичною особою. Як пояснюють фінустанови, таким чином нібито можна визначити дроблення операцій однієї великої компанії на декілька ФОПів задля ухилення від сплати податків у належних обсягах. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.